Гарний заїзд, то і дрова тобі можуть під'їхати під саму дровітню. Отакого. Минулий раз ми там викидали, бо машина не було можливості технічно це зробити. Була велика машина. Зараз менша машина. Воно во, дровінічок тут он дрова. Міша і виноград, міліметражі. Ось пішло висипання дров, дубочок з грибочком навпіл. Ви привезли під саму дровітню, отам дровітня. Людина нас вже не один раз замовляє. Отак, все зложено від початку до кінця, це дуже важливо, бо дров зараз знову в черговий раз побачите, скільки в порівнянні з зілками тими насипними з усім. Вон. Зілок уже є, а ще, ще дрова не всі. Мабуть, придеться ще й там висипати, бо тут вони не влізуть. Хай же кабіна проїде. І за кабіну далі не варто. Зараз придеться опустити. Стой! Ще отако, Міша. Порівнюють ціни. Де там ваші зілочки оті насипні? Тако десь вам дров приїжджає чи ні? Оце зілочок і ще. Отако мають виглядати дрова.